Привіт, хто захоплюється цікавеньким! У цьому відео збиратимемо компактну, але потужну збірку для творчості, роботи з графікою та приємного геймінгу. Мінімалізм, стиль і якість – усе в одному флаконі. Збірка створюється для дівчини-дизайнерки, яка працює з графікою та іноді полюбляє грати в ігри. Жодної підсвітки, строгий дизайн і компактність – усе як вона любить. Бюджет цієї збірки до 45 тисяч гривень. Комплектуючі, які ми використали. Монітор BenQ BL2790. Це доступний, але якісний Full HD варіант із приємною передачею кольору. Корпус JONSBO C6 MAX. Новинка 2025 року. Дуже компактний і стильний. Чорний, без підсвітки, для справжніх цінителів мінімалізму. Материнська плата ASUS Prime B650M-K. Процесор Ryzen 5 8400F. Оперативна пам'ять Kingston Fury Beast DDR5 32 ГБ, дві планки по 16, частота 6000 МГц із профілем Expo. Стильно, швидко, стабільно. SSD Patriot P320 1 ТБ, PCI 3.0. Швидкості цілком достатньо на старт, а в майбутньому можна перейти на PCI 4.0. Блок живлення be quiet System Power 650 Вт, 80 плюс бронз, надійність і тиша. Вентилятори ID-Cooling AF125K, набір Trio, два комплекти по 3 вентилятори. Усього 6 потужних, тихих і чорних вертушок, з яких я встановлю 4 або 5. Процесорний кулер ID-Cooling Frozen A610 Black. Красень із 6 тепловими трубками. У майбутньому навіть витримає і восьмиядерного звіря. Відеокарта Palit GeForce RTX 4060 8 ГБ, модель Infinity 2 OC. Компактна, тихо та доступна, потужна для будь-яких сучасних задач. Почнемо складання. Спочатку ставимо процесор у материнську плату. Далі оперативна пам'ять. Виглядає естетично і сучасно. Після цього встановлюємо M2 SSD 1 ТБ для швидкого старту системи і комфортної роботи з файлами. Коли основа готова, встановлюємо плату в корпус. І тут починається справжнє мистецтво. Переходимо до блока живлення. Його монтаж у такому компактному корпусі – це ще той челендж, особливо укладання проводів. Але я старався. Як вам результат? Обов'язково напишіть у коментарях.
Тепер вентилятори. Вони дають чудову вентиляцію і допомагають системі працювати стабільно навіть під навантаженням. Наступний крок – встановлення кулера. Серйозна башта з 6 тепловими трубками виглядає солідно та потужно. І фінальний штрих – відеокарта. Компактна RTX 4060 чудово вписалась у систему і завершує наш огляд. До речі, не можу не порівняти цей корпус із моїм be quiet Pure Base 500 FX. Різниця у розмірах відчутна, я реально в захваті. Цей маленький, акуратний, стильний корпус просто перевершує мої очікування. Емоції переповнюють, все виглядає дуже круто. Ми зібрали потужну, тиху і візуально приємну систему в надзвичайно компактному форм-факторі. Як вам така збірка? Чи є тут родзинка? Напишіть свою думку в коментарях. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Побачимось у наступних відео.